Вітання всім, хто нас дивиться. В етері Чорноморської телекомпанії програма «Сьогодні PRO» та я, її ведуча Марина Ступак. Говоримо про найважливіші та актуальні для України події. Отже, Білий дім наполягає, щоб Україна знизила мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. З цією ідеєю виступала і адміністрація Байдена, і схоже, що майбутня адміністрація Трампа так само підтримає цю пропозицію. Принаймні, ці наміри вже озвучив обраний Трампом радник з нацбезпеки Майк Волц. Тим часом в українському парламенті немає подібних законопроєктів. Офіційний Київ не підтримує цю ідею, наполягаючи, що проблеми на фронті варто вирішувати в першу чергу забезпеченням бригад технікою та зброєю. Про скасування мобілізації тим часом не йдеться. Верховна Рада продовжила термін дії воєнного стану та мобілізації знову на дев'яносто днів, тобто до дев'ятого травня. Поки що діючий нинішній режим воєнного стану та мобілізації триватиме до восьмого лютого.
Є закон про е, указ президента про введення правового режиму воєнного стану, який затверджений законом Верховної Ради України, який ми затвердили двадцять четвертого лютого двадцять другого року і продовжували дію е, кожні там три місяці. Е, саме обмеження передбачені в цих законах. Відповідно, при наявності підстав, які передбачені законом України про правовий режим воєнного стану, може бути скасований такий правовий режим і скасовані всі обмеження, пов'язані з е, таким режимом. Е, це може бути тоді, коли перестануть існувати загрози для територіальної цілісності державного суверенітету України, які передбачені цим законом. Тому, безперечно, якийсь формат перемир'я чи припинення вогню, він не означає автоматичне скасування правового режиму воєнного стану, тому що це ж все це пов'язано із іншими складовими функціонування нашого суспільства і політичної системи. І вибори, і місцеві, і парламентські, президентські, це все прив'язано до неможливості їх проведення в умовах воєнного стану.
Нагадаю, що вперше цей особливий правовий режим, режим воєнного стану, ввели на початку повномасштабного російського вторгнення. Сьогодні говоримо докладніше про перспективи його скасування, що лунають на тлі новин про можливі перемовини між Києвом та Москвою, а також про те, чи вирішить потенційне зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років проблеми на фронті. Я ж вітаю нашого гостя. Це Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
А, власне, це вже чотирнадцятий раз, коли в Україні продовжили термін дії воєнного стану та мобілізації. Скільки разів в цілому це продовження, скільки це продовження може тривати та чи може бути змінене воно, модифіковано там, власне, на певних територіях діяти, чи, можливо, там не про дев'яносто днів, щоб йшлась мова, а про меншу кількість?
Ну, дивіться, такі модифікації, звісно ж, можуть бути, але завжди потрібно йти самим шляхом, як то кажуть, найменшого спротиву. Через те, що ми змушені постійно продовжувати воєнний стан, це, власне, пов'язано з нормами нашої Конституції, яка, власне, фактично вимагає такого постійного перегляду і пролонгації дії воєнного стану. Стосовно, як може діяти на певних окремих територій, то я нагадаю, що на території Закарпатської області, наприклад, не діє комендантська година, і фактично, тому що цей регіон є найбільш віддалений від зони бойових дій. Але часом, я думаю, особливо з посиленням наших систем протиповітряної оборони, я думаю, це ключова функція, що все-таки цивільні громадяни, цивільна інфраструктура і особливо наш енергетичний сектор були захищені з повітрям, коли ми матимемо суттєві зрушення з нашими партнерами щодо прикриття на систему П П О. Я думаю, що в окремих регіонах все-таки норми воєнного стану поступово будуть пом'якшуватися. На жаль, це не стосуватиметься прифронтових територій. Я не думаю, що це, можливо, стосуватиметься міста Києва, де знаходиться наше вище військово-політичне керівництво. Але з часом зі стабілізації ситуації однозначно такі е, кроки можливі. Але поки що, я думаю, ми будемо рухатися от, власне, ось от таким самим методом, постійними продовженнями за допомогою указів президента дії цього особливого правового режиму.
Власне, народний депутат Ярослав Юрчишин заявив нещодавно, що воєнний стан одномоментно в разі можливого да, припинення бойових дій не скасують, що для скасування воєнного стану в Україні мають бути гарантії безпеки. Насамперед, самими ефективними він назвав членство в НАТО. Якщо звернутися до законодавства, чи знайдемо ми з цього приводу уточнення, що є юридичною підставою для скасування цього воєнного стану?
Для скасування воєнного стану основною юридичною причиною є тобто зникнення воєнних загроз для безпеки нашої держави. Бо я нагадаю, що в дві тисячі вісімнадцятому році ще президент Порошенко після того, як були захоплені наші кораблі військово-морських сил Збройними силами Російської Федерації, хоча в нас не було гарячої фази повномасштабного вторгнення, в окремих регіонах вводився правовий режим власне воєнного стану. То тільки від загроз будуть відштовхуватися наше вище військово-політичне керівництво, чи щодо скасування, чи щодо коректування цього особливого правового режиму. Поки що немає жодних передумов, що такі загрози зникнуть. І я думаю, навіть можливе припинення вогню, враховуючи той тиск світу, який ціниться, тиснеться на нашу державу, вибачте за тавтологію, то навіть він не дасть підстав для скасування цього особливого правового режиму, тому що будь-яке затишшя ми потрібні будемо використовувати для посилення нашої мобілізаційної та оборонної роботи, відповідно щодо продовження набору нових рекрутів, тому що поки існує політична система, яка є на території Р Ф, і поки існує держава з такою назвою, а поки що все вказує, що ця система зберігається принаймні до смерті Путіна, якщо не будуть, звісно ж, нові обставини, то ця загроза для нас буде постійною, вона буде перманентною. І, на жаль, шлях мілітаризації і шлях Ізраїлю нам не уникнути, і правовий режим воєнного стану до цього цьому сприятиме аж до того моменту, коли ми відчуватимемо в собі сили оперативніше реагувати на всі безпекові виклики щодо нашої держави.
Ну і, власне, чи є якісь правові обмеження для ухвалення такого рішення, якщо, прикладом, бойові дії припиняться, але загроза, як ви кажете, залишиться?
Так, вони однозначно можуть бути, тому що, ну, ми говоримо, всі фактично говорять, що будь-які мирні плани, в тому числі середовище адміністрації Трампа, в тому числі, які висувалися, зокрема Туреччини, всі фактично вони е, пропонують замороження лінії бойового зіткнення там, де проходить фронт. І, відповідно, присутність іноземних військ на конституційній території України – це завжди буде підставою для продовження воєнного стану, тому що ми однозначно ніколи не змиримося з окупацією наших територій, ми їх будемо повертати. Яким методом – військовим, дипломатичним чи комплексним, це лише покаже час і десь більше ясність буде впродовж цього року. Особливо всі ж чекають, які рішення буде приймати Вашингтон щодо питання війни в Україні. Тому і однозначно і продовження воєнного стану також має свої перспективи. Взагалі глобально зараз дуже суспільство розхолоджується ці тези про перемир'я, про можливе замороження бойових дій, про можливу мирну угоду. Одразу після цього падають збори, падають показники мобілізації та рекрутингу. Ні. Ми, ця війна з Російською Федерацією, це гра вдовгу. І швидких рішень, швидкого розв'язання цих проблем не буде. І воєнний стан – це лише інструмент для забезпечення кращої нашої обороноздатності. Якщо ми випрацюємо інші інструменти, якщо у нас буде достатньо війська, достатня кількість зброї, стратегічне неядерне озброєння, яке презентував президент Володимир Зеленський у своєму плані перемоги, от тоді, можливо, і відпаде сама по собі природню потреба у продовженні режиму воєнного стану.
Ну,
Поки цього всього немає, я думаю, що все-таки він буде зберігатися якомога довше.
Ну, ви сказали, що юридична підстава є, коли немає загрози, але, скоріш за все, вона залишиться. Чи дійсно можемо вважати, що гарантії безпеки будуть дійсною підставою, реальною, да, для припинення цього воєнного стану? І чи можуть нам партнери надати їх? Та?
Тут же ключове питання, які гарантії безпеки? Я от завжди відсилаю, власне, глядачів до інтерв'ю Фрідману, яке дав президент Володимир Зеленський, ну, фактично для ультраправої такої консервативної аудиторії, яка є таким ядерним електоратом Трампа. Ну, власне, найяскравіші його представники декілька років тому штурмували Капітолійські пагорби, і ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося. Ми прямо говоримо світу. Всі нас зараз хочуть схилити до миру, всі нас десь бачать, знаєте, як отакий гачок Україну, де оця рибина у вигляді Російської Федерації має його заковтнути і, от, грубо кажучи, витягнути з її ополонки, а потім, звісно ж, вона загине, розвалиться. Але питання саме безпосередньо наших втрат. То от президент цим інтерв'ю хотів показати, так як ультраправі, вони ж дуже культивують силу і поважають Путіна, що це нібито великий сильний лідер, то ми прямо говоримо, що другого Будапештського меморандуму не буде. І будь-яка буква, кожна літера договору, де будуть говоритися про гарантії безпеки, має підкріплюватися двома головними речима. Перше – це зброєю, достатньою її кількістю, а друге – це продовженням фінансової підтримки, тому що втрати нашої економіки шалені і та стабільність відносна курсу гривні, ну тут величезна роль просто відіграється західна фінансова допомога.
Угу.
От на такі умови ми готові до гнучкості, і ми демонструємо постійно цю гнучкість, не відкидаємо будь-які ідеї, в тому числі і миротворці, але повторення помилок дев'яностих років, ну однозначно, це керівництво принаймні не хоче допустити, і фактично всім вигідно, чому ж на Заході одразу говорять і про вибори, бо, мовляв, уже президентський термін спливає, бо всі хочуть замінити саме фігуру президента, який от дуже непоступливий в таких ключових кроках. Тому е, я не думаю зараз, що принаймні складеться така кон'юнктура, що от е, складуться всі безпекові умови вигідно для нас. Це буде довгий процес, це буде тяжка робота, але як би там не було, шанс на стійкість і шанс, що буде збережена українська державність, у нас залишається.
А, ну, власне, якщо все ж таки колись там, можливо, цей воєнний стан скасують, то чи означає це автоматичне відкриття кордонів та що зміниться для військових і цивільних в такому випадку?
Скасування воєнного стану, ну, однозначно має бути супроводжуватися і поновленням, відповідно, усіх прав. І бо права громадян в умовах воєнного стану, вони зараз обмежені. Але це так само, скасування воєнного стану, воно не означає автоматичне. Можуть бути якісь перехідні норми, може бути введений режим надзвичайної ситуації, певне пом'якшення окремо по, по категоріях. Ну, як, наприклад, з одного боку у нас зменшується кількість тих людей, які можуть бути заброньовані від мобілізації, але паралельно з тим і розширяється так само перелік бронювання людей. Ну, наприклад, під бронювання потрапляють люди, там, здається, якщо мені не зраджує пам'ять, родини загиблих, а також родини тих, хто перебувають в полоні, там найближчі родичі. І от, власне, конкретно по категоріям, дивлячись, який у нас буде план посилення нашої стійкості, як відбуватимуться мобілізаційні процеси і посилення нашого війська, то поступово в контексті цього, я й думаю, що і будуть послаблюватися відповідно такі обмеження. Нам маємо звикнути, в нашому суспільстві немає чарівної палички для вирішення цих всіх проблем. І так, як було до війни, вже не буде ніколи, тому що скільки проблем принесла ця війна, я говорю не тільки про загиблих і про знищені цілі міста і села, але сама структура суспільства, вона змінилася. І ці проблеми потрібно буде вирішувати, деякі ми будемо вирішувати ми десятками років. Тому поступово, звісно ж, послаблення буде, бо всі ми віримо в нашу перемогу, але от швидкого одномоментного повернення до стану, як було раніше, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, такого, на жаль, точно вже не буде.
Ну, власне, як да, відносно мирний режим та може вплинути на дії указів і законів, прийнятих під час повномасштабної війни, під час воєнного стану?
Ну, відповідно, будуть переглядатися всі ці, всі ця нормативна база, буде вона вивчатися е, стосовно того, які дії, ну, відповідно, вживалися, але мені все-таки здається, що у нас дуже, ну, як скажу грубо, особливо це, що стосується більш тилових районів, у нас лайтовий режим воєнного стану, у нас немає цензури щодо засобів масової інформації, вони продовжують вільно функціонувати. У нас телеканали, в тому числі і суспільні мовники, мають змогу виходити з етеру національного телемарафону. І як би там не було, мені здається, що права і свободи громадян ну, вони не ущемлені, ну, як би там не було. А мобілізація, та мобілізація, яка відбувається зараз, ну, вибачте, це чітко прописано в нашій Конституції. Звісно ж, є питання форм і методів, і є велика дискредитація роботи окремих представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Але глобально, ну, тобто в нас зараз ті злочини, які були вчинені в умовах режиму воєнного стану, у нас законодавча база не має зворотньої дії в часі.
Угу.
То, на жаль, я думаю, що ті покарання, які були, вони, можливо, будуть переглядатися, можливо, будуть амністії, але базово вони будуть однозначно зберігатися для тих, хто порушив закон під час дії воєнного стану. Бо кожен проступок під час дії воєнного стану, покарання за нього, ну, якщо говорити грубо, вдвічі більше.
Ну і, власне, все більше розмов про можливі та вибори в двадцять п'ятому році. Але от ви згадали про інтерв'ю Зеленського Фрідману, і він, зокрема, казав, що ці вибори можливі, але тільки після скасування воєнного стану. Чи є відповідь на це в українському законодавстві, на це питання, коли можливі вибори?
Дивіться, вибори в нас точно не будуть залежати від воєнного стану. Вибори безпосередньо будуть залежати від можливості дотримання норм безпеки і питання голосування для жителів всіх українських територій. Я нагадую, що в нас вісімдесят цілих п'ятдесят два відсотки окуповано росіянами, причому нуль цілих п'ятдесят чотири за минулий рік із найбільшими втратами для Росії. І вибачте, коли хто говорить, що в нас все сипеться, ми ще все, вибачте, дуже таки тримаємося і тримаємося непогано. Це все залежатиме від міжнародної ситуації. Коли ми будемо розуміти, що в нас є якісь реальні гарантії безпеки, підкріплені реальним ресурсом і реальними діями, звісно ж, проведення виборів можливе. Ніхто в Україні не буде узурпувати владу і не буде упиратися. І най- найсумніше те, що, можливо, на військову допомогу нам грошей буде менше, але от на вибори, повірте мені, кошти нашими західними партнерами будуть знайдені швидко. Вони будуть знайдені мега швидко, тому що це військово-політичне керівництво, м'яко кажучи, не влаштовує наших західних партнерів, які, ну, неодноразово змушені були ламати через коліно свою найпринциповішу позицію і поставляти, в тому числі далекобійне озброєння, танки «Леопарди», еф шістнадцять і всю ту номенклатуру, яку отримала українська армія. От коли буде складений такий консенсус на міжнародному рівні між нашими західними партнерами, суспільством е, українським, то тоді такий виборчий процес він відбудеться. Ніхто точно не зацікавлений, от власне, очолювати воюючу країну, ну просто-напросто до останнього. Тому за вибори точно можна не переживати, переживати тільки потрібно за те, щоб ми е, мінімізовані були наші зовнішні загрози з боку Російської Федерації. Бо ви знаєте, що виборчий процес одразу проводить до розбрату, а саме в єдності, в національній єдності і полягає наша стійкість. Саме тому Російська Федерація своїми інформ і ПСО постійно намагається нас розсварити. І їм байдуже лише для того, щоб ну, було між, між нами непорозуміння і сум'яття, а виборчий процес якраз для цього самий плідний ґрунт.
Ну і, власне, щодо мобілізації, зниження мобілізаційного віку потенційного на цій ідеї наполягає Білий дім, ймовірно, наполягатиме майбутня адміністрація Трампа. І, власне, наразі у Верховній Раді, як я вже сказала, немає подібних ініціатив, і офіційний Київ не підтримує, да, цю ідею. І народний депутат Олександр Федієнко сказав, що такі заяви з боку, з боку наших західних партнерів можуть бути політичним тиском для дискредитації української влади. Як ви думаєте, чи все ж таки може українська влада ухвалити таке рішення? Та якщо все ж таки так, чи змінить це ситуацію, чи вирішить це проблеми та на фронті у війську?
Це рішення влада українська може ухвалити, але ми все-таки маємо люфт часу, щоб виправити ті наші помилки, які у нас є. Стосовно мобілізації осіб вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, тут є моральна сторона питання і практична. Моральна сторона полягає в тому, а хто ж тоді буде відбудовувати цю країну, якщо ми зараз будемо мобілізовувати нашу молодь, яка фактично починає своє свідоме життя. Практична сторона полягає в тому, що ця категорія одна із найменших в соціальних прошарках України, тому що ми пам'ятаємо низьку народжуваність в дев'яностих роках, коли була в нас тяжка економічна криза. Логічним вирішенням, як нам це вирішувати, це, звісно ж, є впровадження всеохопної національної системи рекрутингу. І зараз держава для цього намагається створювати всі умови. Це і рекрутингові центри ЕМО на базі ЦНАПів, це і рекрутингові центри родів сил і окремих бригад, які набирають до себе бійців. Нам потрібно збільшувати число добровільно рекрутованих і тоді зменшувати просто-напросто математично потребу у мобілізованих. Бо саме мобілізація становить основний прихід новобранців до сил оборони, тому що ми несемо тяжкі втрати. І от, власне, в комуні...
Ну і, власне, власне, та, в цьому контексті для бажаючих долучитися до сил оборони працюють рекрутингові центри, зокрема для тих, хто захоче долучитись до рекрутингового центру територіальної оборони, ку ар-код ви бачите на своїх екранах. І повернімося до теми щодо мобілізації. Та, власне, ви сказали, що українська влада може ухвалити таке рішення. А чому все ж таки західні партнери настільки наполегливо наполягають на цій ініціативі? Невже не можна там дійсно, як каже да, влада українська, що забезпечити нас першочергово зброєю?
Ну, наполягають вони на цьому. От, власне, я тут зроблю відсилку до того прикладу, який наводив, що Україну десь приймають багато наших західних партнерів, я не кажу, що всі, як той гачок, яким оцю рибину Російську Федерацію потрібно витягнути. А кому потрібна сильна мілітаризована Україна після припинення бойових дій, після завершення війни? Багато наших західних партнерів не простили оцю жорстку комунікацію, коли ми постійно вимагали більше зброї для України. І ця влада нікому не влаштовує, і нікому немає оцієї цікавості, щоб тут була сильна, ну, сильна держава на східному фланзі. Тому вони тиснуть, тому вони будуть і далі тиснути, можливо, змушувати нас піднімати тарифи, як це було раніше. Це природньо, тому що вони відстоюють свої національні інтереси. Ми ж вкотре наголошуємо, що ми просто-напросто кров'ю заплатили за те, щоб нарешті бути не об'єктом, а суб'єктом міжнародної політики. І, відповідно, в цих умовах Намагаємося захистити наші національні інтереси. І от, вибачте, ну скажу грубо, вперлися і не йдемо на поступки нашим західним партнерам, тому що із тринадцяти бригад анонсованих, яким мала бути підтримка, укомплектовано дві з половиною бригади. Немає різниці, як говорив президент, скільки років людини, якщо вона навпроти ворога стоїть без зброї. І от, власне, працювати, щоб шукати мотивованих людей, добровольців, а ми замовляли соціологічне дослідження, яке каже, що можна працювати страхами і розказати про цей інструмент добровільного рекрутингу. Це от наш єдино можливий шлях. І багато таких успішних прикладів. Той же Кирило Верес, якого медійники показали, цього героїчного командира, якого люблять його підлеглі. Він розширяє свій батальйон до полку, сім тисяч заявок він має, фактично шістдесят відсотків комплектації за перший тиждень. От показати таких Кирилів Вересів, показати оці здорові частини і показати людям, які навіть отримали повістку, але можуть рекрутуватися напряму до цієї частини на цю посаду, де вже все працює, от оце наше глобальне національне завдання медійників, суспільства, військових і нашої влади. Без іншого, ну тоді тиск буде посилюватися, і ми знову змушені будемо хоча б по року, по два знижувати мобілізаційний вік. Іншого шляху немає, це наше найболючіше і найважче домашнє завдання, і в двадцять п'ятому році ми точно обов'язково маємо мати зрушення, бо це питання нашого національного виживання.
Дякуємо вам, пане Дмитре. Ну, нагадаю, для тих, хто захоче все ж таки долучитись до сил Т Р О, ми прикріплюємо ку ар-код. І нагадую, що гостем сьогоднішнього нашого етеру став співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. З ними говорили про потенційне припинення воєнного стану, перспективи та підстави для ухвалення такого рішення. Також говорили про ідею зі зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, на якій наполягають наші західні партнери, а Київ наразі до таких кроків все ж таки не готовий. Ви дивилися програму «Сьогодні про» в етері Чорноморської телекомпанії. Ми працюємо, щоб ви знали більше. Отже, залишайтесь з нами.